Сьогодні ми завітали до села Киселі з метою провести два заходи. У нас дві локації. Перша локація – це інформаційний захід мобільного центру зайнятості, де ми надамо всі послуги, які можемо надавати на сьогодні. Про це скаже більше Олександр Анатолійович. А також ми проведемо, так як ми вже започаткували цю місію, ми проводимо кожен рік профорієнтаційні квести «Обирай майбутнє сьогодні». І в цьому році ми проводимо його для Олексіївської громади, для ваших учнів. І буде для вас суперприз.
Агрофірма «Киселі» постійно співпрацює з центром зайнятості. Так, у 22-23 роках наша агрофірма прийняла на роботу внутрішньо переміщених осіб. Так і в подальшому ми бажаємо співпрацювати теж з центром зайнятості, якщо буде у разі потреби, буде робочі місця.
Ми є волонтерами Лозівської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України. Нас запросили сюди наші партнери Центр зайнятості і Олексіївська територіальна громада. Ми приїхали сюди з благодійною акцією, проводимо благодійну лотерею. Кожен з учасників отримує призи, які ми привезли з собою, і збираємо гроші на допомогу Центру реабілітації для дітей.
Ми приїхали до Олексіївської громади, зокрема до села Киселі, для того, щоб розповісти про наші послуги і наші можливості. Служба зайнятості сьогодні – це вже не біржа праці, це служба допомоги всім, хто хоче працювати. Ми приїхали запропонувати мешканцям села Киселі ті можливості, які ми пропонуємо. По-перше, можливості постійної зайнятості. Ми приїхали і привезли роботодавців зі свіжими вакансіями. Подалі Тимчасової зайнятості, це суспільно корисні роботи, громадські роботи. Ми розповіли людям про те, як взяти в них участь і отримувати сьогодні, якщо брати суспільно корисні роботи, до 12 тисяч гривень на місяць. Далі, унікальні умови, які з травня місяця діють в Україні, законодавчо внормовано, нормативно визначені умови отримання мікрогранту саме для мешканців Харківської області. З травня місяця кожен мешканець Харківської області може отримати грант на розвиток власної справи до 500 тисяч гривень. Для всіх інших областей України це 250 тисяч гривень. Тобто ми маємо сьогодні що запропонувати, і багато людей, які прийшли на захід, вони зацікавилися такою можливістю. Далі ми привезли можливості отримання освіти, підвищення своєї кваліфікації за рахунок ваучеру на навчання, який видає держава за нашою допомогою.
Ну, 100% ця співпраця, вона корисна. Корисна, перш за все, для нашої громади, а значить для наших мешканців. Ми вже не перший рік працюємо, і я хочу подякувати за сьогоднішню присутність і за сьогоднішній захід, який організувала обласна служба зайнятості на території нашої громади. А саме зараз ми знаходимося в одному з найвіддаленіших населених пунктів із старостинських округах, це Киселі. І дуже класно, що обласна служба зайнятості на сьогоднішній момент не обходить віддалені села, бо дійсно в силу багатьох причин людям буває дуже важкувато там доїхати, добратися там. А тут фактично по цьому заході люди на місці можуть отримати весь комплекс послуг, які взагалі надає служба зайнятості. І це дуже корисно для людей. По-перше, по-друге, при сьогоднішньому підписаному меморандуму ми домовилися з Олександром Анатолійовичем, що тепер ми розробляємо графік, і представник служби зайнятості по графіку буде виїжджати в наші старостинські округи. Цей графік ми окремо доведемо до мешканців, і люди зможуть просто прийти для того, щоб нікуди не їхати, і фізично отримувати весь пакет послуг, які зараз надає центр служба зайнятості. По-перше, по-друге, це дуже корисний захід для наших роботодавців, бо ні для кого не секрет, що на сьогодні знайти робітників то лі в агросекторі, або там в інших галузях дуже важко. І центр зайнятості надає таку можливість. Ця можливість, перш за все, ну, скажімо так, мешканців з інших регіонів, вимушено переміщених осіб і так далі. І ця комунікація взагалі і роботодавцям дає можливість укомплектувати свої штати, людям дає можливість отримати стабільну, нормальну заробітну плату з нормальними умовами. І це є основа для спілкування. Ну і зрозуміло, не обійшли ми своєю увагою і наших молодших школярів.
Це наше майбутнє, яким також є в якості гри, там квестів і так далі, але також є що запропонувати центру зайнятості в подальшому працевлаштуванні наших юних мешканців нашої громади. Тому я ще раз хочу подякувати за нашу багаторічну співпрацю, і ми будемо її тільки розвивати.
Будемо товаришувати і бути надійними, сподіваюсь, і довгостроковими партнерами.
Дякую. Так. Дякую.